Санта Клаус та Дід Мороз. У чому різниця? Коли настає зима, у світі з'являються два головні герої – Санта Клаус і Дід Мороз. Хтось путає їх, хтось вважає, що це одна й та сама людина. Але чи так це насправді? Давайте розберемося, хто є хто. Санта Клаус походить від європейського святого Миколая, єпископа, який жив у IV столітті у Малій Азії. У Західній Європі його називали Сейнт Ніколас або Сінтерклас, а в Америці він перетворився на сучасного Санту. Червоний костюм, сміх «Хо-хо!», ельфи, олень – усе це сформована масова культура та реклама ХХ сторіччя. Дід Мороз має інше коріння. У давніх слов'ян був образ зимового мороза, духу холоду. З часом він перетворився на доброго чарівника, який приносить подарунки на Новий рік. У СРСР його активно популяризували як альтернативу Святому Миколаю. Тому сучасний Дід Мороз – це мікс фольклору та радянської традиції. Санта Клаус невисокий, пухкенький, у короткому червоному костюмі і шапці. Дід Мороз високий, бородатий, у довгій шубі, часто синій, червоний або білий колір. Санта носить ремінь, черевики, Дід Мороз – валянки, рукавиці та шапку-ковпак. Як вони приходять до дітей? Санта прилітає на санях з дев'ятьма оленями, опускається через димохід і кладе подарунки під ялинку або у шкарпетки під каміном. Дід Мороз приїжджає в трійці коней або просто приходить у двері. Подарунки він ставить під новорічну ялинку, часто разом з Снігуронькою. Санта має ельфів. Вони пакують подарунки у його майстерні на Північному полюсі. А допомагають йому легендарні олені Рудольф, Дешер, Комета та інші. Дід Мороз має Снігуроньку, онучку, яка супроводжує його на святах. У різних регіонах також згадують лісовичка, домовика та інші українські зимові образи. В Україні ще є третій персонаж – Святий Миколай. Саме він приносить подарунки українським дітям 19 грудня. Він історична та релігійна постать, на відміну від казкових Санти та Мороза. У деяких сім'ях діти отримують подарунки від Миколая на Новий рік, тому традиції можуть змішуватися. Хто популярний сьогодні?
У світі домінує образ Санта Клауса завдяки фільмам, мультфільмам та рекламі. У країнах, де існував образ Діда Мороза, його роль послабилась у 21 сторіччі. В Україні багато сімей повертається до традиції Святого Миколая. Ми можемо зробити такі висновки, що Санта Клаус, Дід Мороз чи Святий Миколай, кожен з них має свою історію, культуру і сенс. Головне пам'ятати своє коріння і розуміти, звідки з'явилися ці новорічні образи. А який із них близький саме вам? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і нехай в Україні завжди буде казка.